Так, ну що, доброго зимнього ранку. Прикупив я ось нову таку бензопилочку. Штіль ем ес чотириста шістдесят два без емтроніка, але з двигуном два мікс. У мене вже є кущоріз, хто бачив на моєму каналі. Теж два мікс. Ось у нас такий захист на шину сорок п'ять сантиметрів. Далі ось така от шинка. Кому буде цікаво. Ось давайте її дістанемо. Ось така от шинка. Да, кому потрібно. Тут є всі штрих-коди. Подивитися. Ось така на шість заклепочок. Оригінальна шина без ніяких змащувальних отворів, так як це в китайських робиться. Так, це відкладемо в сторону. Ось сама бензопилочка. Гайки, які постійно з кришкою, вони не губляться. Сама пилочка. Просто супер. Ось маркування, кому потрібно, двадцять четвертого року випуску. Да, все ось. Ось і серійний номерок. Ну, да, і вироблено в Германії. Ось така от красуня. Так, тепер це інструкція, це гарантійна книжечка. Ось купив ще два таких напилочки ще, так як маю я ось таку планочку під них. Це куплю нову. Так. Набір. Що тут у нас? Ключик ось такий якийсь, правда, він цей трошки коротший, ніж в триста шістдесят першому. Ключик для регулювання карбюратора, але я крутити не буду, так як ці речі краще робити в сервісі. І, в принципі, ключ там, я не знаю, для якихось інших розборів. Да, ну це вже, я думаю, не пригодиться. Так, ну і ланцюги. Один ланцюжок. Ось такі, це зараз вже нові такі коробки йдуть. Да. Один був в комплекті. Так, і І другий я вже докупив, щоб зразу було два в запасі. Да, як випробовування десь пізніше знімлю відео, попадеться якась хороша деревина, десь заснімлю відео. Далі буде видно. Поки я всім задоволений. Всім гарного дня. Побажаю всім в новому році всього найкращого. Ну і купувати такі речі лише в дилерських магазинах. Щоб їх знайти, заходите в магазин офіційний Штіль онлайн і вибираєте місто, в якому ви проживаєте, а не сусіднє. І дивитесь, там викидає дійсно дилери магазину Штіль. І я думаю, підробок у вас не буде. До побачення.